Штати нагнітають з усіх зусиль, але в лічені дні або години може розпочатись незворотнє. Що станеться, коли кораблі одразу кількох ядерних держав зіштовхнуться в одному морі? Перші деталі переговорів, чому медіа передбачили розв'язку заздалегідь і що пішло не так? Україні пропонують продати Донбас, але грошей на це поки немає. Що відбувається та як буде далі? Доленосні події в огляді коротко та зрозуміло. Не забувайте ставити лайк, підписуватись. Поїхали. Велика зустріч у маленькій затоці. Мир стоїть на краєчку, самому над прірвою. Американський авіаносець Абрахам Лінкольн зі своїми літаками, ракетами та пафосом демократії прямує до Оманської затоки. Прямо туди, де вже тусуються кораблі Китаю, Росії та Ірану після навчань Will for Peace 2026. Назва навчань, до речі, звучить як злий жарт з огляду на склад учасників і кількість торпед. З боку США класика, група ударна, мета – свобода судноплавства і, звісно ж, захист міжнародного права. Це, до речі, звучить особливо щиро, коли авіаносець паркується там, де за міжнародним правом його бути якось і не дуже чекали. А ось хто вже на місці – китайська 48-ма флотилія, де частина кораблів у морі, частина на ремонті, а частина в режимі «давайте просто подивимось, що робитимуть американці». Російський есмінець маршал Шапошніков, який ще встиг засвітитися на виставці в Катарі, бо війна війною, а піар по розкладу. Іранська 103-я флотилія щойно повернулася з мирних навчань, готова мирно спостерігати за американцями крізь приціл. А тепер спецдоставка. За повідомленням розвідки, в Іран за лічені дні прилетіло 16 китайських транспортників і кілька білоруських Іл-76, теж транспортників, напханих, очевидно, не фісташками. Офіційно ніхто нічого не підтвердив, але знаєте, як буває, коли китайці кажуть, нічого не сталося, щось точно стається. Maritime Executive та інші аналітики дипломатично натякають, Китай і Росія навряд чи вступляться за Іран, якщо США вирішать натиснути, бо ніхто не хоче сваритися з тим, у кого більше авіаносців, ніж у тебе човнів. Але насправді всі просто грають в стару добру гру, а давай покрутимося в регіоні, де може щось вибухнути, щоб усі інші подумали, що ми важливі. І от у вас біля Ірану китайці, росіяни та американці. Звучить як початок анекдоту. Не вистачає тільки флоту Північної Кореї, щоб усе виглядало зовсім як шкільний спектакль на тему Третя світова, але без сценарію. Але й у Кореї флоту не вистачає теж. Стежимо, друзі, разом за тим, що відбувається там, і чекаємо початку Другої, Третьої світової війни.
Отже, мир на кремлівський смак. У перший день тристоронніх переговорів в Абу-Дабі між Росією, Україною та Сполученими Штатами багато камер, пафосу, серйозних облич і рівно нуль натяків на компроміси. Росія приїхала з класичним набором «віддайте нам 20% Донеччини, заморозьте війну на інших напрямках, а в ідеалі просто визнайте все, що ми вкрали. І головне, не ставте зайвих питань про 4 роки невдач, про те, як вони успішно перемагають на фронті і вкотре беруть Куп'янськ». США зі свого боку, як пише Reuters, чинять м'який тиск, мовляв, може погодитись на щось, бо хочемо хоч якийсь історичний прорив у рік виборів. Не дуже хочеться пояснювати виборцям, чому велика угода сторіччя знову не злетіла. Українська делегація з ГУР, СБУ, ЗСУ та ВР Верховної Ради. Без кота, але з повним списком серйозних облич прямо заявляють: жодної здачі територій. Дякуємо за пропозицію, але спробуйте ще раз, коли перестанете бомбити наші міста. Вишенька на торті, згадана Росією формула Анкориджа, так звана, це така міфічна домовленість між Путіним і Трампом, чи між Трампом і голосами в його голові, за якою Росія отримує Донбас, а всі інші просто розходяться і роблять вигляд, що нічого не сталося. Тільки один нюанс є – Україна там нічого не підписувала. Підсумок: переговори, звісно, продуктивні, але тільки якщо за продуктивність рахувати обмін ультиматумами, тиском і поганою дипломатичною акторською грою. Кремль хоче, щоб перемогу йому підписали під диктовку після 4 років провалів на полі бою, а США хочуть, щоб все виглядало красиво. Але, на жаль, для них Київ не погоджується бути фоном для чужої геополітичної фотосесії. Тут маю вас застерігти. Увага! Небезпечний наратив шириться соціальними мережами про мир у серпні. Деякі пабліки, посилаючись на Reuters, пишуть, що війна могла нібито завершити ще у серпні, якби Україна погодилась нібито на передачу Донбасу і заморозку фронту. Це неправда. В оригіналі Reuters такого немає. Що було насправді, агентство лише пересказало зі слів кремлівського джерела, що таке формула Анкориджа, це ініціатива, яку Путін і Трамп нібито обговорювали, але це не підтверджений мирний план, а набір російських вимог, 28 пунктів, які пізніше увійшли у план Уіткофа Дмитрієва. Отже, у Reuters немає ані фрази про те, що війна могла завершитись раніше, ані про те, що це були нібито прийнятні умови для України. Навіщо це небезпечно? Такий перекручений наратив формує викривлену картинку, ніби війна триває через Україну. Це знімає відповідальність з агресора, деморалізує суспільство повністю, а ще грає на руку Кремлю, який активно намагається просувати тезу про Втрачений мир. Вашингтон офіційно завершив процес виходу із Всесвітньої організації охорони здоров'я. Причина була озвучена ще на початку другого президентського терміну Трампа. Рішення про вихід підписали у перший день його повноважень, частково мотивуючи це тим, що нібито помилки у відповіді на COVID-19 були. Усі зобов'язання США перед ВООЗ не були погашені приблизно на 260 мільйонів доларів. Це значно ускладнює процес повернення до організації в майбутньому. Це не просто дипломатичний жест, це чіткий крок у бік ослаблення глобальної координації здоров'я, коли саме така координація була випробувана найжорсткіше під час пандемії. План на 800 мільярдів: Україна має процвітати, але трохи згодом, не зараз. США та ЄС серйозно взялися за план процвітання України, масштабну стратегію на 800 мільярдів доларів, яку розтягнути планують на 10 років. Документ на 18 сторінок описує перетворення України на економічне диво з прямим курсом у ЄС, модернізацію інфраструктури, інвестиціями в енергетику, критичні мінерали і усе найкраще, майже як у серіалі, тільки з реальними цифрами. План розрахований до 2040 року. Перші 100 днів після запуску – це оперативна фаза, а далі перехід від виживання до розвитку. Але поки дрони над головою, не час розкладати сонячні панелі та будувати стартапи. Представник BlackRock, яка консультує цей процес безкоштовно, так, безоплатно, чесно заявив, цитую, «Жоден поважний пенсійний фонд не вкладе гроші туди, куди прилітають ракети, щоб не бути потім поважним банкрутом». Вашингтон хоче бути не просто донором, а партнером, інвестором і якорем довіри. Простіше кажучи, ми вклалися, ми й керуємо. Передбачено участь американських компаній та експертів прямо на місцях відразу після того, як ті місця перестануть вибухати. Але форум у Давосі пройшов без гучного підписання. План поки що, цитуємо американських чиновників, ще не доопрацьований, а врахуючи, як часто змінюються стратегії через Гренландію, Кубу, Венесуелу чи якусь нову забаганку, підписання може трохи затягнутися. Підсумок: Україні малюють дуже масштабний проект, але головна вимога – відмовитись від своєї території, від своїх людей. Ну і перестати стріляти. А поки що тримаємо файл відкритим без підпису. Олівцем. Російські літаки порушили повітряний простір країни НАТО. Балтика знову кипить. Росіяни перевіряють реакцію Альянсу, а шведські гріпени дають чітку відповідь: Скандинавія не місце для вашого авіашоу. Повітряні сили Швеції зіграли у класичне «вгадай, хто порушник», перехопивши над Балтійським морем російську трійцю, бомбардувальник Ту-22М та пару винищувачів Су-35С. І хоча Ту-22М, бомбардувальник, може нести ядерне озброєння, росіяни, як завжди, просто пролітали повз. Шведи не розгубились, система швидкого реагування одразу підняла у небо винищувачі та ввічливо нагадала, що шведський простір не прохідний двір.
У Збройних силах країни підкреслили, Швеція цілодобово патрулює повітря та захищає НАТО, і це вже не просто фраза. До речі, за останні тижні це вже не перший інцидент у Балтійському регіоні. Польща також перехоплювала російські розвідники, а з білоруської сторони у польський повітряний простір залітали повітряні кулі. Схоже, Кремль включив режим експериментальної авіації. На цьому в мене все. Дякую, що дивитесь. Не забувайте підписатись, поставити лайк, ну і берегти себе.